Нещодавно на центральній площі села Новостепанівка відбулося урочисте відкриття Алеї пам'яті, присвяченої молодшому сержантові Олександру Двірному, земляку, який віддав своє життя у боях за незалежність України. На заході присутні були представники районної військової адміністрації, органи місцевого самоврядування, учителі, рідні та близькі героя, а також жителі громади. Олександр Двірний народився дев'ятого вересня дві тисячі четвертого року в Дніпропетровську. Він навчався в Новостепанівській школі, після чого вступив до військового коледжу. Служив у двісті тридцять четвертому батальйоні сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О «Дике поле». Молодий воїн загинув вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у віці дев'ятнадцяти років у боях поблизу селища Володимирівка Волноваського району Донецької області. Алею освятив протоієрей Православної церкви України Степан Волянський, який закликав присутніх до миру, сили та духовної пам'яті. Герої живуть, доки ми про них пам'ятаємо. Відкриття Алеї пам'яті стало не лише виявом пошани, а й символом єдності громади, її вдячності та віри у мирне майбутнє України.